Вітаю, в ефірі новини. Якою запам'яталась середа, 21 травня у Рівному та області, розкажуть журналісти «Сфери». Далі у випуску. На головному майдані Рівного попрощалися з героєм Романом Панащуком. 34-річний боєць загинув на Курському напрямку, де ніс службу з осені минулого року. Яким захисника запам'ятали рідні та знайомі, розповідаємо далі.
Рівняни віддали останню шану герою Роману Панащуку. 34-річний молодший сержант загинув 8 травня, боронячи Україну від ворога на Курському напрямку. У Романа залишилися мама, чотири сестри, брат та племінники.
Він такий завжди був, зупиниться на вулиці. Ми жили в одному районі. То не просто так добрий день і пішов. Він завжди знайде, що запитати, поговорити. Завжди дуже щира людина. Минулої осені бачила останній раз, в 24-му. Десь буквально після цього його мобілізували.
Роман Панащук народився у Рівному, закінчив місцеву школу номер 9, працював у будівельній сфері. У вересні минулого року чоловіка мобілізували до лав Збройних сил України. Попри всі життєві труднощі, Роман завжди залишався добрим та чуйним, пригадують знайомі захисника.
Він товариш і друг мого сина, який теж зараз знаходиться на сході і дуже переживає, хвилюється, бо це друг його кращий, який загинув. Він дуже хорошо відкликався про Романа, такий чуйний, добрий. Він такий був завжди, допомагав всім, радувався життю.
Заупокійну службу за Романом Панащуком провели у Свято-Покровському соборі. Поховали захисника на алеї Героїв у Рівному. Вічна шана та пам'ять воїну. Микола Брижицький, Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівненському районі внаслідок вибуху запалу до гранати травмувався молодик. Інцидент трапився днями в Острозькій громаді. Місцевий 19-річний житель на території власного господарства, тримаючи у руках небезпечний предмет, висмикнув захисне кільце. Невдовзі пролунав вибух. Хлопець отримав травматичну ампутацію двох пальців та рвану рану стегна. Потерпілого госпіталізували. Відкрито кримінальне провадження. Ювенальні поліцейські Рівненщини проводять роз'яснювальну роботу з підлітками, які катаються на електросамокатах. Зокрема, днями такі бесіди організували у парку молоді на Лебединці. Нагадаємо, місяць тому невідомий на електросамокаті тяжко травмував пенсіонера, а рік тому 23-річний молодик на самокаті врізався у 8-річну дівчинку. Як результат, дитина отримала струс мозку та пошкодила зуби.
Хочеш керувати електротранспортом? Дотримуйся таких правил безпеки. Одягай шолом та інші засоби захисту. Не перевищуй швидкісного режиму. Тримай дистанцію та інтервал. Регулярно перевіряй технічний стан самокату. У темну пору доби користуйся світловідбиваючими елементами. Слідкуй за дорожнім покриттям. Не катайся удвох на електросамокаті, якщо він для цього не призначений. Будь уважний, дотримуйся правил дорожнього руху та бережи життя і здоров'я.
З початку року сапери Рівненщини на території області знищили 175 вибухонебезпечних предметів часів Другої та Першої світових війн. Фахівці закликають громадян дотримуватися правил безпеки під час виявлення підозрілих металевих предметів та повідомляти про знахідки за номером 101. На Рівненщині триває вакцинація диких м'ясоїдних тварин. Приманки із дозами вакцини розкладають у Рівненському районі поблизу населених пунктів, у лісах, полях, біля водойм та на узбіччях доріг. Загалом розклали 8,5 тисяч доз вакцини. Більше дивіться у сюжеті.
На Рівненщині імунізують диких м'ясоїдних тварин. У Рівненському районі на площі 3400 кілометрів квадратних розкладають 8,5 тисяч брикетів із вакциною.
Взагалі на території району сформовано 7 зон, і відповідно вже в тих зонах створено разом 67 робочих бригад, і в склад груп війде 271 людина. Це працівники районної лікарні ветеринарної медицини, працівники головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області, також представники територіальних громад та користувачів мисливських угідь, і поліція частково задіяна.
Приманки із вакциною для тварин розкладають вручну поза межами населених пунктів – в лісах, полях, поблизу водойм та на узбіччях доріг.
Розкладання здійснюємо, якщо ми йдемо паралельними лініями, то це на відстані 150-300 метрів доза від дози ложиться, і на 1 кілометр квадратний розраховано 15 доз вакцини.
Загалом приманка виглядає як брикет із запахом м'яса. Всередині нього знаходиться доза вакцини.
Сама вакцина всередині покрита фаршем. Ось це всередині вакцина, от, яка приваблює диких м'ясоїдів, щоб вони її поїдали, потрапляють в перорально в шлунок і таким чином проводиться щеплення.
Минулорічний досвід розкладання таких брикетів ефективний, діляться фахівці.
Осінню, власне, дуже добре було поїдання вакцини. Власне, на контрольній ділянці із 25 розложених доз Практично 80% зразу ж на четвертий день було з'їджено вакцини. Бо спостереження ведуться на четвертий на контрольній ділянці, на восьмий і на 15-й день.
Власне, кампанія вакцинації спрямована на те, щоб охопити якомога більше лисів, адже саме ці тварини є переносниками сказу і можуть заражати інших тварин, в тому числі й домашніх. Окрім вакцинації, в цьому році вперше від початку повномасштабної війни Рівненська ОДА дала дозвіл на відстріл лисиць.
Збиралися єгерські сили і привлекали ми трохи мисливців, і такі акції у нас були з дозволу обласної ради Рівненської. Один день на тиждень ми маємо право виходити, то десь лисів тако з 15 до 20 тако ми здобули.
Спеціалісти зазначають, що внаслідок таких дій фіксують все менше випадків сказу у лисиць, і ці дикі тварини все менше заходять у населені пункти. Варто нагадати, що сказ – це гостре інфекційне захворювання з тяжким ураженням центральної нервової системи теплокровних тварин та людини. Юлія Смаль, випуск новин.
У Рівному вшанували пам'ять загиблого на війні актора Володимира Федінчука. Фіналом конкурсу читців «Еней» був парубок моторний. Юні таланти з усієї області представили кращі уривки з твору Котляревського, змагаючись за головну нагороду – Гран-прі. Деталі у сюжеті.
У Рівненському драмтеатрі відбувся фінал обласного фестивалю конкурсу читців «Еней був парубок моторний». Подія присвячена світлій пам'яті загиблого на війні актора театру Володимира Федінчука, виконавця головної ролі Енея. Володимир загинув у січні минулого року на Донеччині. Йому назавжди 31. Колеги згадують чоловіка як доброго, відданого справі митця.
Він мені запам'ятався веселим, веселим таким балагуром, але з дуже великою душею, дуже глибокою душею, великим серцем і талановитим актором. Для мене, як для акторки, як для в минулому, для колеги Володимира, це наша пам'ять, так? Це наша минувшина.
Фіналістами конкурсу стали 13 учасників із понад сотні вихованців з Рівненщини та інших регіонів. Юна учасниця Соломія Павлюк зізнається, вчити архаїчні тексти Енеїди виявилося не з легких.
І мамою Венеру звав, і що його покійний дядько Парис прямо в дитятко путивочку Венері дав.
Я готувалася один вечір, вірш було вчити трішки важко. Я не могла запам'ятати його. І все.
Ще одна учасниця конкурсу Христина Віщик декламувала монолог Венери. Для дівчини це був новий і непростий досвід.
Відкіль же Турн тут притулився?
І що таке Турн за свято, що не вважає і тебе?
На рахунок того, щоб війти в роль, це от було трохи важко, адже мені не треба було зіграти як богиню, а саме як маму. І в останні моменти мене це якимось дивом вийшло. Але довго вживалась в роль, дуже довго.
Твір Івана Котляревського вважається першим написаним живою розмовною українською мовою. Організували захід театр спільно з Рівненським центром національно-патріотичного виховання.
І даний конкурс, він у нас відбувається в нашому закладі в рамках нашого концептуального проекту, який ми розпочали ще осінню, який цей проект повністю присвячений Енеїді. Тобто у нас окремо є збірка колекцій видань Енеїди, окремо ми вивчення Енеїди і знайомство з Енеїдою інтегруємо в освітній процес.
Ольга Свингерчук з Острога вже має сценічний досвід. Цього разу дівчина повністю вживалася в роль матері Енея.
Щоб згинув ти от злих людей, щоб ти мене, стару, слабую, завівши в землю сю чужую, на вічний вік осиротив.
Готувалась я довго, вчила вірш, намагалася зрозуміти, як правильно передати цю роль. Та насправді я дуже прожилася цією роллю, і кожен раз, коли виконую цей вірш, мені хочеться плакати.
У фінальній частині конкурсу уривок з Енеїди у музичному супроводі виконала Віталіна Горопаха разом із творчим колективом.
Насправді у нас дуже згуртована команда, і ми доволі швидко підготувались. У нас було, загалом, можливо, 8-10 репетицій перед зйомкою відео. І коли нас відібрали уже сюди, у нас ще було декілька репетицій додаткових. У нас все проходило взагалі суперськи, тому що ми такі згуртовані, швидко вживаємось в роль, тому це було неважко. Ну і я з дитинства цим займаюсь, тобто я часто читаю вірші, і для мене це було зовсім неважко.
13 фіналістів змагалися у різних вікових категоріях та номінаціях за перші місця та головний приз гран-прі конкурсу. Та попри змагання, найголовніше було пригадати Володимира Федінчука, його талант, відданість і любов до рідної сцени. Юлія Смаль, Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Найближчої неділі, 25 травня, у Рівному відбудуться музейні гостини. Це традиційне для обласного центру свято, яке об'єднує майстрів народної творчості. Люди демонструють та мають можливість продати свої унікальні вироби. Цьогоріч музейні гостини у Рівненському парку молоді відбудуться вже 31-й раз. Дійство започаткували у 1992 році, щоб відродити забуті українські традиції.
Багато таких ремесел народних Коли ми це свято розпочинали в 92-му році, були забутими. Власне кажучи, воно розпочиналося для того, щоб ми відродили той наш спадок, втрачений частково. Зараз собі важко уявити, але в 92-му році вже ніхто не розписував писанки. В 92-му році працювали тільки окремі ткалі. Ось. Ну, їх і зараз небагато. Але все-таки воно тримається завдяки таким святам, як наші. Цього року дуже багато людей пропонують, наприклад, привезти олію ручного віджиму. Пропонують сири. Ну, ми до цього ще, ми якби це свято зовсім інше у нас, це свято народних майстрів, але в майбутньому, можливо, і можна і долучати таких людей. І з тим, що вони своєю продукцією, то це вже буде справді ярмарок.
Що ж, такою була ключова інформація цього дня. Більше новин завжди можна знайти на онлайн-ресурсах сфери. Стежте за ефіром, ми працюємо на вашу інформаційну безпеку. До зустрічі.